Стрічок про вплив на людину наркотиків та алкоголю чимало, однак дивляться їх підлітки рідко. Документально-художній проєкт «Чорно-біле кіно», сподіваються автори ідеї.
Зачепить їх, він заставить їх задуматися, і, можливо, для когось це буде та капля, яка допоможе прийняти рішення в житті. Ми не знімаємо фільм для тих, кому, на жаль, уже пізно знімати. Ми не знімаємо фільм для людей, які хворіють. Алкоголізм, наркоманія – це хвороба. Хворих треба лікувати. А от для тих, які стоять перед вибором, як жити, ми знімаємо цей фільм.
У сімдесяти трьох підлітків нашого міста виникло бажання взяти участь у зйомках. Серед них обрали найкращих – п'ятнадцять акторів, журналістську та режисерську групу і фотографа. Цей фільм орієнтований на підлітків та знімати його повинні теж підлітки.
Ми не ставили собі за ціль привести якихось акторів, хто вже грав, хто ні. Будемо працювати, так би мовити, з трошки сирим матеріалом, але е, тих, кого ми побачили на ці ролі, е, я рахую, що вони справляться.
У режисерську групу потрапила рівнянка Ольга Гуртовенко. Від такої роботи чекає максимального результату.
Ефект фільму ми на максимум розраховуємо, але якщо хоча б після перегляду нашого фільму хоча б одна людина справді задумається і покине наркотики, ми будемо вважати, що ми досягли своєї цілі.
Те, що обрана тема актуальна, доводить експеримент, проведений знімальною групою. Вони намагались придбати наркотики у нічних клубах нашого міста.
Виявляється, це не складно. Ну єдине, нас чуть не загребли в обіз'янник, як то кажеться, тому що у вас менти кришують оце все діло. Отака от справа. І, напевно, про це треба не говорити, не показувати, а кричати. От зараз у нас оцей крик і відбувається.
Зйомки фільму «Чорно-біле кіно» триватимуть із сімнадцятого по двадцять друге червня. Прем'єру показуватимуть у Рівному на початку вересня. А ще фільм демонструватиметься на центральних каналах. Катерина Монкачі, Юрій Кобів. Новини Рівного.